Цифрові засоби навігації – це електронні пристрої, які передають життєво важливу інформацію на суда та центри управління, значно підвищуючи безпеку та ефективність навігації. Ці системи використовують цифрові технології для передачі такої інформації, як місцезнаходження буїв, стан ліхтарів, точна локальна глибина, погодні умови та припливи, а також потенційні небезпеки. Ця інформація відображається в режимі реального часу на суднових навігаційних системах і системах моніторингу портової адміністрації, дозволяючи морякам приймати обґрунтовані рішення і уникати ризиків. Цифрові навігаційні системи мають такі переваги, як більша чіткість інформації, негайне виявлення небезпек та покращений час реагування на надзвичайні ситуації. Система АІС-ЗНО надає такий сервіс: забезпечує ідентифікацію ЗНО за будь-яких гідрометеорологічних умов, доповнює інформацію, отриману від РАКОН, передає точну позицію ЗНО, а також зазначає, якщо плавучі ЗНО перебувають поза штатним місцем, схематично позначає судноплавні шляхи, райони, нафтові вишки та інше. Надає інформацію про погоду, приливи і стан моря, забезпечує отримання інформації про стан ЗНО в режимі реального часу, забезпечує віддалений контроль параметрів ЗНО, забезпечує додаткові можливості ЗНО при застосуванні віртуальних АІС-знаків, де встановлення знаків технічно ускладнене або з економічних міркувань недоцільне. Реальний АІС-знак являє собою передавач АІС, який фактично встановлений на знаку ЗНО, що фізично існує, і системне повідомлення, що стосується цього ЗНО, передається безпосередньо з нього. Віртуальний АІС-знак являє собою фізично неіснуючий знак ЗНО, а системне повідомлення передається з берегової станції АІС та імітує місцезнаходження цього знака. На цьому малюнку видно, що є якась небезпека, але фізичний знак не встановлюється. Берегова станція передає, що віртуальний знак встановлено в цьому місці, і ми його можемо бачити на екрані ECDIS чи радар. Синтетичний АІС-знак являє собою знак ЗНО, який є фізично наявним, але системне повідомлення, що стосується цього знака, передається обладнанням, встановленим в іншому місці. Зазвичай це берегова базова станція. Але все одно ми його бачимо на екрані ECDIS чи радар. Системне повідомлення 21 містить наступну інформацію: тип ЗНО, найменування ЗНО, координати установлення, точність місця визначення, тип датчика, статус датчика, місцеположення, ідентифікація ЗНО, геометричні розміри і загалом статус. Перед вами вид фізичних, синтетичних та віртуальних АІС-знаків, які ми можемо бачити на екрані РЛС та ECDIS.
Якщо AIS-ЗНО не працює, то наступні символи будуть відображатись на екрані ECDIS. Off Position, то є не на місці, Light Failure, то є неробочий вогонь, Racon Failure, то є непрацюючий радіомаяк-відповідач, чи Missing, це є знак відсутній. Зображення АІС-ЗНО на електронних картах. Так як наші радари та ECDIS доволі таки старі моделі, тому засоби навігаційного обладнання АІС відображаються тільки як базові фігури, як віртуальні, так і реальні знаки. На нашому ECDIS два маяка обладнані АІСом. Може, вони виконують як базова станція функцію. Я зараз приближу. Ось тут видно ромбик 1 і ромбик 2. Я можу взяти Target Data, натиснути і отримати інформацію. Це Aid to Navigation, Lighthouse, позиція його, координати, дальність та інші характеристики. Так само і будуть буї, якщо вони були, бо тут їх нема. Так само на радарі ці два маяка будуть відображатись. Ось вони знизу, видно ці два ромбика, ці дві базові фігури. Позначення віртуальних буїв на електронній карті. Тут більш сучасний ECDIS, і ми можемо бачити АІС активні знаки, три буї як реальні і один буй як віртуальний з топовою фігурою.